Безпека в інтернеті. Google Україна запустила україномовну версію онлайн-гри про безпеку в інтернеті. Діти проходять цікаві місії, борються з проблемою цифрового простору. Семикласник Олег грає в неї вперше і С чотири ділиться своїми враженнями.
Це чудова ігра, тому що вона зберігає наші, наші дані, і якщо інші будуть діти і грати в цю ігру, то ми будемо захищені від хакерів.
Булінг, фейкова інформація та незнання основ безпеки в інтернеті – це те, з чим зіштовхуються майже щодня користувачі в інтерактивній мережі, зауважують фахівці.
Зі мною такого не було, але знаю багато з ким, хто з ким було, і там мені люди дзвонили, казали, що робити, що робити. Ну, в кіберполіцію заяву. Тобто це єдине, хто може вам допомогти.
Ірина Ткачук наголошує, що в період війни питання безпеки в інтернеті стало ще актуальнішим.
Тому особливий акцент сьогодні приділяється в закладах освіти саме медіаграмотності і умінні протидіяти фейкам, і умінням користуватися правильною інформацією з точки зору її корисності і її правдивості.
Очільниця додає, що вчителі проходять спеціальні курси та тренінги для розширення як власних знань, так і те, як доносити цю інформацію до учнів. Каже, що є багато міжнародних організацій, які створюють схожі тренінги і для самих школярів. Андрій Тужиков запевняє, щоб не потрапити на шахраїв та убезпечити ваше чадо, кожному, і дорослим, і дітям потрібно знати основи безпеки в інтернеті.
Ну, тут батьки дуже багато за що відповідають. По-перше, потрібно налаштувати смартфон вашої дитини в такий ніби батьківський контроль, так, аби було зрозуміло, що дитина робить. Але це має бути така дуже тонка межа.
Андрій додає, що важливо підтримувати межу контролю, щоб не виникало конфлікту між батьками та дітьми. Переконує, що потрібно навчати молодь через різні інтерактиви, як от Google Гра. Євген Пасалюк, Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С чотири.